Всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Продовжуємо працювати на фермі, виконувати різноманітні контракти, допомагати своїм жителям. І так, зібрали ми врожай на полі номер 6, врожай сорго. Отримала за це 1 300 000 гривень. Господарю цієї ділянки сподобалася робота моєї бригади, і він запропонував подальшу співпрацю, а саме культивація цього ж поля. Знову ж таки, за цю роботу нам заплатять 1 300 000, 1 311 000. Тож зараз я поставив помічницю сюди, а сам поїду, можливо, перечекаю ось цю погану погоду, щоб дощ закінчився. І поїду косити траву. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, сінце у мене вже є, а от травичка потрібна. В планах купувати корівок. Так, потрібно розкручуватися, розвиватися, збільшувати можливості своєї ферми. Старенький комбайн я все-таки продав. Продав його дві жатки. Та що на кукурудзу, та що на пшеницю. І також продав причіп для перевезення жаток. Кошти, які ми отримали за контракт по збору сорго та кошти з проданої техніки, підуть у вірне русло, скажу вам так, друзі. Треба, як я говорив, ще докупити жатку для кукурузи для нового комбайна. Знаєте, що він доволі чудовий, доволі круто працює. Розміри його менші, ніж у комбайна Forge. Але ж бункер, самі розумієте, на 11 тисяч літрів. Так, що ж, нехай працює помічниця, а я поїхав.
Одягнув трактора у свої косарки. І зараз вирушаємо туди до корівок, до моїх тваринок. І дивіться, там уже проясняється сонечко вранішнє, на годиннику 6 ранку. Гадаю, поки доїду до тих ділянок, дощик закінчується. Приїхавши на поле з травою, я вирішив поглянути, що тут у моїх курочок, як у них справи. І дивіться, вже є 464 яєчка, що доволі непогано. Це 153 кілограми. Чудово. В загальному у мене 60 курочок та 10 петушків. Доволі нормально так петушки справляються. <laughs> Я вам скажу, друзі. Їхав, їхав, гадав, закінчиться дощик, але трішечки, напевно, почекаю. Бо там в мене на косарках залипне все, це трава буде мокра. А можливо і нормально буде. Варто спробувати, чи як ви гадаєте. Так, ну а тут скоро з'являться корівки. Корівки, а де ви будете? Там коні. А ось корівки в мене тут будуть. Тільки треба буде десь травичку цю збирати. Ще не вирішив. І не знайшов я ніяку будівлю для трави. Треба ще пошукати. Можливо, знаєте, як я зроблю. Зараз скошу цю травичку та зберу її в тюки. Зберу в тюки. Так, я тут удобрював, якщо що. Можливо, десь хтось бачив, що я цим займався. 100%. Хоча ні, не 100. Ось тут на дорозі тут 100, а тут уже 96, 98%. Так, досить молоти оце все. Треба працювати.
Травичка скошена. Зараз потрібно перевірити помічницю, тому що прийшло мені повідомлення, що вона там не може виїхати. Вона недавно у мене працює. Тому треба іноді допомагати. Ну, а травичку скосив, тепер буду вже 100% чекати, коли закінчиться ця злива. У мене є валкова жатка. Треба зібрати це в валки, травичку, і потім, скоріше за все, я буду тюкувати травичку. Тож, друзі, не забуваємо натискати вподобайки, підписуватися на канал та поширювати українськомовний контент. А з вами був Шурік, до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.